Уже кілька днів температура повітря в Чернігові сягає понад 30 градусів тепла, а водичка прогрілася до 22. Попри те, що офіційно цього року в місті не було відкриття пляжного сезону, проте на пляжі «Золотий берег» людно від самого ранку, а під вечір навіть складно знайти собі місце. Відпочинок тут полюбляють як чернігівці, так і гості міста. Дехто навіть приходить сюди кожного дня.
Ми приходимо сюди на тренування.
На ранкове.
На ранкове, да. І буває, зранку приходимо, коли ще не так багато людей. А це ми затримались, тому що тренувалися.
Так, а я з дитиною кожного вечора тут відпочиваю після садочку.
Приходимо сюди так по сонечку, лише тільки в ранній час, а так купатися поки що ні, вода дуже холодна, чекаємо, поки нагріється.
Літо почалось, бачите, нещодавно, з задоволенням приходимо.
Приходимо, можна сказати, десь 4-5 разів на тиждень, так, зазвичай теж у вранішній час. Вчора були ввечері. Чого не вистачає? Не знаю, що тобі не вистачає? Може, якихось розваг для діток, так.
Ми тут вперше за сезон, зазвичай з батьками їздимо ще на земснаряд. І дуже подобається, що тут чистенько, водичка вже тепла, і поки гарна погода, треба насолоджуватись.
Основне, щоб не стріляли зверху. І оце основне, щоб закінчилась війна. Щоб... А так, все чудово. Вода хороша, погода теж.
Вода на міському пляжі цьогоріч, за даними Міністерства охорони здоров'я України, визнана безпечною для купання. Її показники відповідають санітарним нормам.
Вода, в принципі, нормальна вже, можна купатися.
Так, вчора купались були, да.
Як водичка?
Гарна.
Водичка непогана, але хотілося, щоб був пісок, щоб діти могли якось там з пасочками гратись, бо це наче картоплю посадили.
Не купаємося. Я не купалась, дитина вчора купалася. Вода холодна, дуже холодна. Тут взагалі ніколи не буває теплої води, бо течія, Десна така. А зараз холодні ночі, то не прогрівається зовсім водичка.
Якби все подобається, аби ще вода була більш чиста, то тоді було все добре.
Основним фактором, на який варто звертати увагу під час вибору літнього відпочинку, є безпека як на воді, так і загальна, оскільки в країні триває війна. Раніше неподалік зупинки «Золотий берег» розташовувалося мобільне укриття, що могло б врятувати від уламків до 15 осіб. Але простояло воно там недовго. Тепер його перенесли в інше місце і повертати наразі не збираються. Також відпочивальники звернули увагу, що цьогоріч на пляжі відсутні чергові рятувальники.
Ні, не бачили. Поки що ні разу не було такого.
Ну, раніше в тому році точно були, а в цьому ще не знаю, не бачила.
Вже офіційно пляж не відкритий, мабуть, я думаю. Тому і рятувальників нема, і буйків немає, нічого нема.
Да. Да.
Ну, але ж це на особистій відповідальності, я думаю, у кожного.
Справді, причиною відсутності мобільного укриття та безпосередньо рятувальників в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради називають відсутність офіційного відкриття пляжного сезону. Тому про свою безпеку кожен відпочивальник має дбати самостійно. Та чи знають правила поведінки на воді чернігівці, ми теж у них запитали.
Знаємо, що офіційного відкриття сезону начебто не було, і, можливо, в воді можуть бути якісь предмети, але ми далеко не запливаємо і намагаємося просто під берегом щось бовтатися.
Знаємо, щоб не запливати далеко, знаємо, що за дітьми треба дуже-дуже дивитися. Знаємо, що не можна розпивати спиртні напої на воді, бо це небезпечно.
Буйків нема, але знаємо, що далеко не варто запливати. І бути у панамочках, щоб не напекло в голову.
У наших випадках це далеко не заходити і постійно тримати дитину.
Про правила відпочинку на водоймах наголошують і в головному управлінні ДСНС у Чернігівській області, оскільки дотримання цих правил може врятувати життя вам і вашим рідним.
Під час відпочинку забороняється купатися в місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади. Забороняється стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Забороняється пірнати з містків, дамб, причалів, дерев або високих берегів, вживати спиртні напої під час купання, допускати у воді грубі ігри, які пов'язані з обмеженням руху рук і ніг. Також забороняється подавати помилкові сигнали небезпеки.